Причиною печії і свербіжа інтимної зони може бути декілька. Якщо ж ми говоримо про гінекологічні проблеми, то в першу чергу, що ми маємо виключити, це запальні процеси. Тому що печія і свербіж вульви може бути симптомом банального запалення, викликаного, наприклад, збудником таким, як кандіда альбіканс або молочниця. Тобто причиною появи запальних процесів, так званих вульвовагінітів, може бути інфекція, як та, що живе в організмі, і це прояв дисбактеріозу, так і ті інфекції, що передаються статевим шляхом. Хламідії, трихомонади, гонорея, мікоплазма, генітальний герпес – це все може проявлятися свербіжем і печією вульви. Перше, що необхідно зробити, це прийти до гінеколога, здати аналізи, мазки або засіви для того, щоб з'ясувати, який збудник викликав цей стан, і пролікувати його. Це може бути як місцеве лікування, так і іноді системне лікування, в залежності від того, з яким збудником ми маємо справу.